Весна дві тисячі двадцять четвертого року в Кривому Розі була насиченою на культурні події. Від яскравих майстер-класів до захопливих виставок сучасного мистецтва. Місто кипіло творчою енергією. Літературні читання, екоакції та фотопрогулянки залучили до участі мешканців і гостей міста. Більше про це у дайджесті проєкту «Голоси міста». У березні містяни мали змогу побувати на виставці мистецтва від Рената Ортіса під назвою «Вона». Роботи представили чотири художники – Рената Ортіс, Валерій Сосна, Олександр Юрченко та Альбіна Денисова. Також митець урізноманітнив творчий простір двома інсталяціями. У перший місяць весни в Кривому Розі відбулась зустріч літературного клубу «Відкритий склад». Учасники заходу декламували два улюблених твори різних авторів та один власний. Тоді літературний вечір відвідали близько п'ятдесяти людей. У квітні відкрили виставку монументально-декоративних творів криворізького художника Миколи Раджабова. В експозиції представили двадцять п'ять творів із фондів міського історико-краєзнавчого музею. Серед них станковий живопис і графіка, дерев'яна кругла скульптура та рельєф, абстрактні, символічні та реалістичні композиції. Травень для криворіжців видався насиченим на культурні заходи. шістнадцятого травня у День вишиванки в Кривому Розі відбулись лекція про особливості вишиванок і майстер-клас з вишивки. Провести захід приїхала членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України Тетяна Павлюченко, яка сама родом з Апостоловського Криворізького району.
За останні п'ять-сім років ми провели дослідження велике, наскільки це було можливо, і вияснили історичні, традиційні особливості як у крої, так і у вишивці, і у кольорах жіночих і чоловічих вишиванок Апостолівського району колишнього. Вишиванкам Апостолівщини, як чоловічим, так і жіночим, притаманна поліхромна гама кольорів. Тобто це кольори природні, зелені, сині, червоні, жовті, ті, що можна було добути із рослинних барвників. Нитки фарбувалися рослинними барвниками, потім запікалися в житньому тісті в печі. Таким чином ці нитки не вигорали, не вилинювали, і наші дальні предки носили гарні кольорові барвисті сорочки.
Дуже цікавлюся і дуже хочу зберегти наші, наші традиції, наш національний одяг. Хочу, щоб це вбрання дійшло до наших внуків, правнуків. Стараюся, намагаюся на всі свята українські, там, на, до церкви на, на, на Великодні свята, там, на зелені свята. Стараюся одягатися в українському стилі, щоб бути ближче до, до нашої рідної землі. І так стараюся, щоб і мої діти одягалися.
У травні традиційно проходив весняний етап міського конкурсу пленеру «Парки та сквери міста. Нескорена весна дві тисячі двадцять четвертого року». Його влаштовують вже дванадцятий рік поспіль. Понад двісті учасників віком від семи до двадцяти шести років отримали можливість проявити себе в живописі та графіці.
Організовуємо його вже більше одинадцяти років, і я вважаю, що це успіх, тому що він живе, він кожного року набирає все більшого і більшого оберту, тому що учасники різного віку від семи років до двадцяти шести плюс. І на сьогоднішній день в умовах повномасштабного вторгнення, дякуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість трошки відволікти і дітей, і, і дорослих від того болю, який ми маємо зараз у нашому сьогоденні, і це надважливо.
Наприкінці травня в Кривому Розі відбулась благодійна фотопрогулянка. Містяни відвідали старовинний парк Харіна, де дізнались про його історію.
Ми проводили благочинну зустріч і фотоекскурсію в парку Харіна. Наш, наші подруги гідеси розповідали нам про історію цього міста, а я, як член команди породи, розповідав, як фотографувати і фотографував людей, щоб у них були чудові світлини на пам'ять про цю подію.
Дуже вдячні всім криворіжцям, які доєдналися до цієї екскурсії, тому що це допомога для Збройних сил України. Це дуже важливо. Важливо завжди пам'ятати історію нашого міста, важливо цікавитись тим і важливо донатити щодня.
А завершився травень благодійним фестивалем локального мистецтва «Бомбідарій три нуль». На заході, який відвідали близько двохсот людей, зібрали тридцять тисяч гривень для допомоги Зе Се У та постраждалим від війни. Там можна було почути музику від інді до техно, авторську поезію та прозу, побачити, придбати картини, прикраси, одяг, листівки, вироби з кераміки, скла і дерева, іграшки. Усе авторське ручної роботи.
Ти можеш а, і себе показати, і на людей подивитися. Дуже багато, ну, до, до таких заходів у нашому місті я не знала, що у нас так багато талановитих людей.
Е, Мені сподобалась локація, мені сподобались представлені е, о- отакі чекпоінти, що ти як наче дослідник, ти ходиш і е, відкриваєш для себе все нове.